Тобто це не наркота, якщо що. А також саме і психіка, вона теж може ламатися, і це є окей, і це є нормально, і це не позначає, що ти е, псих і е, з тобою щось не так. І, мабуть, люди, які щось відчувають, що їм там вже задовго дуже сумно, чи якось вони не так себе почувають, чи, не дай Боже, в них вже апатія до життя, і їх там не радує те, що раніше е, радувало, то я би одразу ж казала, психолог, ну, скажімо так, можна піти до психолога, але сходь до психіатра, він з тобою просто порозмовляє, поставить тобі декілька запитань, вони одразу ж розуміють, який у людини, наскільки тяжкий стан, чи початковий, чи середній, чи там вже де треба лікувати таблетовано. І після цього, якщо все окей, тобі скаже цей лікар, ти підеш там до психолога, чи що тобі порадять. Мій психі... психіатр навіть мені давала поради на рахунок того, яку книгу прочитати мені. Тобто не одразу ж мені навіть антидепресанти при цей призначила мені. Тобто в цьому немає нічого страшного. І люди, коли кажуть, що та там сразу ж ось це на колеса, і ти потім не злізеш з них, нічого подібного. Класний спеціаліст, він не буде тебе саджати одразу ж на антидепресанти. І мені, ну, в мене те саме так і було. І плюс антидепресанти – це такі ліки, які можна закінчувати, приймати, як і починати.